Дорога церква, коли Христос робив великі переміни в житті людей, Він їх звільняв, Він їх зціляв, то вони потім йшли до, до себе в міста, до себе в села, до своїх рідних, і вони говорили, проповідували їм про те, що Бог зробив в їхньому житті. І ті люди, вони бачили цих людей, вони бачили їхнє змінене життя, і вони шукали Бога. До чого я це говорю? Я вас хочу сьогодні познайомити, хто ще не знає, з нашою сестрою. Це
Добрий день.
Леся Маркевич. Леся.
Доброго дня, дорога церква. Мене звати Леся Маркевич, я член церкви вже три з половиною роки. Покаялася сім років тому на, в таборі християнському, дуже гарний табір був. Що я там зрозуміла? Я побачила, що раніше я ходила в церкву православну, я ближче, я не знала Бога. Я зрозуміла в таборі, що я не знала Бога. Я знала обрядовість, я знала релігійність, але я живого Бога не знала. Слава Господу, я побачила світло в таборі. Ось я покаялась, як ми приїхали з табору через декілька тижнів, по-моєму. Ось, дуже вдячна тим людям, які тоді мене підтримали, друзям моїм. І е, ну, в моєму житті засяяло світло. Але так сталися обставини, я здалася через півроку, через тиск моїх батьків. Вони були категорично проти. Ось, вони мене не підтримали, і два роки я не була в церкві. Я покаялась, я не приймала хрещення. Коротко характеризувавши той мій стан, то була темрява. У мене тоді дуже проблеми навіть з здоров'ям почались, аритмія дуже мене мучила. Хто знає проблеми з серцем, то може зрозуміти. Ось, але, дякуючи теж любові наших братів і сестер, любові нашого пастора одного, якого я, з яким я дружу, Андрія, його тут зараз немає. Просто він одного разу я його зустріла, він мене дуже просто по-людськи попитав, як я живу, ми поговорили. І оце та його доброта, я не побачила засудження, я не побачила якоїсь, ну, можливо, зверхності, я могла б чекати, але я побачила любов, доброту, таку, знаєте, людську. І я з тих пір, він мене запросив, просто запросив в церкву. І я з тих пір почала ходити і все, я, я тут. Я три з половиною роки прийняла хрещення, перед тим теж Бог мені дав великий подарок. У мене аритмія пройшла. Я, ну, до того три роки лікувалася, на обліку навіть в обласній лікарні стояла, постійно, раз в півроку проходила курс лікування. І просто, ну, це мені подарунок від Бога до мого хрещення. Повністю Бог мене вздоровив, повністю. Я просто це чудо, про яке я, ну, маю сказати. Я дуже вдячна Богові. Що нового в моєму житті? Після того, як я покаялася, прийняла хрещення, в моєму житті появився орієнтир.
Я раніше не знала, як правильно, там, ну, була молодша, там, в юності, зустрічалася зі своїм чоловіком. Ну, знала такі норми моралі, там, ось, поводження, навіть зустрічання, але як правильно, я не знала. Тоже виховувати дітей, теж можна, мораль така, така. А тут в мене появився в житті орієнтир. Це Бог. Слово Боже, це мій орієнтир і в вихованні діток, і в відношенні до чоловіка, і в відношенні до людей, в відношенні до, на роботі, в побуті взагалі. Це Слово Боже. Тобто всім щиро бажаю, хто ще не пізнав Христа, ідіть до Нього, і хай Бог вас благословляє пізнати, бо це в житті орієнтир насправді.
Дякую, Леся. А ти сказала, що ти побачила в таборі світло. Як ти побачила це світло? Як воно світило?
Е, знаєте, от такий гарний дуже термін, і це правда, перша любов Божа.
Звідки воно світило?
От дійсно я тоді відчула в таборі, хто тоді був, е, ну, служителя наші. Я тоді, це був в Сваляві, в Сваляві сім років тому.
Це який був табір?
Е, в Сваляві табір був християнський, з пасторів був Андрій з Леною.
Церковний, так?
Церковний табір. Так, це був молодіжний, був молодіжний табір.
Угу. Угу.
Ми попали з чоловіком, бо я ходила на англійську. Майкл Гат приїжджав три роки.
Ага.
Я хотіла, і там сказали, що можна продовжити табір. І тоді я познайомилася тоді з Андрієм Корнійчуком, бо тоді один брат, вже він не в нашій церкві, на жаль, Діма Шмургун, хотів мене з чоловіком заселити, каже, чи до хлопця, чи до дівчини, от точно не знаю.
Угу.
Він так наполегливо, Андрій засміявся, каже, ні, пара хай окремо буде. Він, ну, такий. Але в таборі от, ні, він, він серйозно, не було місць, каже, нема місця.
Діма жартував, напевно. Він серйозно? Ага. Ага.
Я думаю, куди це я попаду зразу? Просто дійсно я побачила світло Христа, і це така, ну, дуже приємна, сама радісна подія в моєму житті. Це просто моє життя повністю, от, певно, як кажуть, перевернутий розум, а то він навпаки став на місце.
Угу.
Світло. От дійсно, той момент мого життя дуже радісний, таке світлий момент. Дійсно, це тоді просто я десь місяць часу, в мене дуже радість велика була.
А ти ще не сказала про свою сім'ю. Скажи, будь ласка, про свою сім'ю, як звати?
Я одружена, так, я одружена, чоловіка звати Іван, двоє діток, старша доця сидить, молодша в колясці, з татком гуляє зараз.
Так.
Ось, е, чоловік мій дуже хороший, я молюсь за нього, він не покаявся, але як чоловік він дуже хороший.
Він в процесі, він в процесі роздумів, аналізу.
Дуже мене, він в процесі, так. Я йому наполегливо дарую Біблію, от є якийсь привід, там день народження, Різдво, я йому вже три Біблії подарувала.
Три Біблії.
Три Біблії, так.
Це на снідан, на ранок, на обід і на вечерю, да?
В нього біля ліжка <laughs> дві лежить.
В нього біля його сторони, от, файно.
А, а скажи, будь ласка, чому три? От чим ти керувалась, коли ти дарила йому другу?
Ви знаєте, не скажу, просто третю гарна, от Максим наш брат дорогий служить, гарна Біблія.
Ну, другу добре, але коли ти дарила йому третю вже? А, Максим, Максим Жуковський, так?
Я побачила так, гарна Біблія мужська, думаю, ну це подарок буде люкс чоловікові.
Да?
Ну, думаю, ну що дарить там, кошельок чи носки? Біблія – це річ.
Ага.
Думаю, о, ця Біблія чоловік мій буде читати, то я так. Мені це, наприклад, дуже гарний подарунок, Біблія. Теж дякую за служіння братів наших. Я перший рік, як почалося служіння, я дарувала на день народження Біблії. От перший рік, як появилися Біблії в нас, я всім на день народження Біблія.
Угу.
Дехто скептично.
Ну да.
І мій чоловік в процесі, слава Богу, він змінюється, я бачу зміни, але я розумію, що треба просто багато молитись, багато молитись і бути світлом.
Леся, ще скажи, будь ласка, сьогодні е, ну, ми читали і проповідувалися про те, яку дає Бог свободу, звільнення. От скажи, будь ласка, в твоєму житті, от коли ти прийняла Ісуса Христа в своє життя, в тебе відбулося це звільнення?
Е, я зрозуміла, раніше я себе дуже розумною рахувала, чогось така собі була розумна.
Ну, ти є розумна просто.
Я як, як покаялась і прийняла хрещення, я зрозуміла, що я взагалі нічого не знаю. Як хтось сказав, я знаю, що я нічого не знаю. І я почала вивчати, і я ну, часто перед Богом каю, що я недостатньо досконало досліджую Слово, але просто наш Бог дуже добрий, і Він завжди ну, підказує, як правильно. Одно, це недавно я собі зрозуміла, що я мало досліджую, мало читаю, і я, знаєте, в серці така думка з'явилася, то читай, то хто ж тобі не дає, читай. І я дякую Богу, просто наш Бог добрий, і ще є в слові, що мудрість знаходить той, хто мене шукає, той знаходить мудрість Божа. Тож шукайте, дорогі брати, сестри. І на остаток я хочу сказати мій золотий вірш, як у нас колись кружки дарували, там було «Бо спасенні ви благодаттю», наша церква благодать. А там продовження є два десять Ефесянам, бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. І оце в мене є така, знаєте, теж лакмусова стрічка, як я думаю, зробить чи не зробить. Я згадую цей вірш. Якщо це на добро, якщо це порадує Ісуса Христа, я стараюся це зробити.
Угу. Слава Богу, Леся, ще одну, одне запитання, ще одне побажання. Скажи, будь ласка, для тебе от групи, які є в нашій, в нашій церкві, така ближча спільність. Ну, от ми приходимо разом на зібрані, нас тут багато, ми добре, ми маємо спільність, ми разом співаємо і молимося, і слухаємо, навчаємося, спілкуємося.
Угу. Угу.
Але от оця така спільність групи, невелика група людей, коли разом можна збиратися, ти отримуєш від цього благословіння?
Е, да, я хочу сказати те, що наша дуже велика церква, от багатьох членів церкви я особисто не знаю. От недавно познайомилась з свекрухою тещі, точніше, Віті Цупрука, <laughs> Таніною мамою, яка потім оказалась з нашої групи і, слава Богу, почала ходити.
Мамою дружини.
От, е, знаєте, це дуже зближує. Е, я дружу і люблю цих людей, моїх братів і сестер, з якими я ходжу, і я ближче їх знаю. Це дуже зближує, бо якщо ти людину не знаєш, важко її любити. Ну, ти не знаєш її, які в неї проблеми, за що молитися, як їй допомогти.
Ти її, ти її полюбити не зможеш, ти нічого не зможеш для неї зробити.
Не знаєш, так. Дуже, слава Богу, за наших служителів, за такі ідеї, що групи є. Це мені особисто, це, це мої друзі, це мої дійсно брати, сестри, яких я щиро люблю.
Угу. Леся, дуже дякуємо за свідоцтво. Хай Бог благословить тебе і Ваню, хай благословить вашу сім'ю. Дуже дякуємо.